Арсен, 2 додати 2. 2.
3.
А, 2 і 1. 3. 3 додати 1. 4. Добре. А 4 додати 2. Ні, 2, Арсен.
5.
5, 1. А ще 1.
6.
А ще 1.
7.
А ще 1.
8.
8. Ще 1 додати.
9.
І ще 1.
10.
10. А забрати 2. Арсенку. 10, забери 2. Скільки буде?
18.
8. 8.
8.
А від 8 забрати 2. Скільки?
6.
Молодець. А від 6 забрати 2.
4.
А від 4 забрати 2.
2.
А від 2 забрати 2. Арсенку, скільки буде? Арсен. Арсен.